Акція суперщедрості. Буду розігрувати чудовий кущоріз, який надав мені на огляд інтернет-магазин box tools крапка com крапка ua, і розіграш відбудеться вже у цю суботу, одинадцятого травня. Умови ви дізнаєтесь вже за кілька хвилин, а я поки що покажу, на що він здатний. У комплекті два двадцятивольтових акумулятора з індикатором заряду під макітовську посадочку, простецький зарядний пристрій і дві насадки. Обирайте, яка вам зручніше. Можна використовувати як електросерп для високої трави. Ну а можна за прямим призначенням для обрізки кущів. Для зручності можна регулювати кут. Тепер ось так. Натискаємо дві кнопочки, знімаємо насадочку раз, одягаємо насадочку два. Хоп. Рудік, а ну йди сюди, гавкаєш мені тут в кадрі, собака. Не сильно я зрозумів цю насадку, але якщо її поклали, значить вона має бути. Ця насадочка всередині виглядає ось так. Має довжину двадцять два сантиметри, товщина металу один і два міліметри. Зблизька ось так, шайбочка, гровірна гаєчка, і рухаються у нас обидва ножа. Лівий, правий. Максимальна гілка, яка влізе, буде мати діаметр сім з половиною міліметрів. Тут конструкція трошки інакше. Один ножик статичний, інший ножик рухомий. Товщина така сама і складає один і два міліметри. Ось тут все просто як двері. В якості кнопки стоїть кнопка, в якості двигуна нам установили двигун на двадцять один вольт, маркування бачите на екрані. Ну і в якості шестеренок нам установили сталеві шестеренки. Ось так всередині виглядає акумулятор і навіть термодатчик присутній. Поставляється цей кущоріз у картонній коробці, коштує дві тисячі двісті гривень і посилання, як завжди, залишу в шапці профіля або в описі під відео, або заходьте на сайт box tools крапка com крапка ua і замовляйте там. А для тих, хто хоче виграти цей інструмент, переходьте до мене у Facebook, там буде точно таке саме відео, його треба лайкнути, лишити будь-який коментар, зробити репост, ну і, звісно, підписатися на мою Facebook-сторінку. Посилання на мій Facebook, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео.
Дякую за перегляд.